Із нагоди Всесвітнього дня української хустки викладачки Брянківського фахового коледжу, відокремленого підрозділу Луганського національного університету імені Тараса Шевченка Ольга Віщенко та Тетяна Старанко презентували загалу свої творчі роботи. Особливістю виставки стало те, що на ній представили унікальну роботу Ольги Віщенко – найбільшу в Україні картину, виготовлену з волосся.
Дійсно, ми подали на рекорд цю роботу. Національний реєстр рекордів України зафіксував, схвалив цю. Комісія працювала і дійсно робота йде на рекорд. Робота має 2 метри на 2 метри. Вся виготовлена з штучного та натурального волосся. Там різні техніки. Цю роботу я робила місяць, <laughs> кожен день. Ось. І для цього мені необхідно було натуральне штучне волосся, як я вже казала, і клей спеціальний. В мене пішло 2,5 кілограма волосся і 4,5 літрів клею.
На відкритті виставки, яка відбулася в міському будинку культури, зібралося чимало поважних гостей. Серед них керуюча справами виконавчого комітету Миргородської міської ради Антоніна Нікітченко та ректорка Луганського національного університету імені Тараса Шевченка, доктор педагогічних наук, професорка Олена Караман, яка зазначила, що виставка є дуже символічною для їхнього університету.
Творчість Луганщини, ви можете подивитись, вона дуже переплітається з творчістю всієї України і руйнує всі стереотипи або наративи нашого ворога про исконно русский Донбас. Ви можете подивитись, що це втілення найкращих українських традицій, це мистецтво, це про красу, це про українські корені, про українську генетичну пам'ять.
З давніх давен хустка для українців була символом жіночності, вірності й кохання, а також оберегом.
Українська хустина, вона теж має велике значення, тому що вона прикрашала жінку, наша українка і так красива, а така хустина красиво вміти пов'язати, тому що ми показуємо, як треба пов'язувати ці хустини, як зав'язувати хустину. І відроджуються ці народні традиції, ми привчаємо до відродження нашої культури, наших традицій, звичаїв і студентів, майбутніх фахівців із перукарського мистецтва, і також і дизайнерів.
Сьогодні не часто можна побачити на сучасній жінці хустку, а дарма, адже це стильний елемент одягу, який привертає увагу та робить образ цікавим.
Вона прикрашає волосся, вона досить гарна, приємна. Навіть якщо всі кажуть, що це бабусі носять, ну, це не так. Зараз вже вони стали більш модні, гарні.
Нагадаємо, що Луганський національний університет імені Тараса Шевченка та його структурні підрозділи запрацювали у Миргороді в 2022 році. Меморандум про співпрацю між університетом та Миргородською міською радою був підписаний 9 червня. Загалом виставка, присвячена Всесвітньому дню української хустки, стала яскравою подією в культурному житті Миргородської громади. Її успіх та увага громадськості є свідченням того, що спадщина української культури продовжує жити і розвиватися.